Вітаю вас, дорогі друзі! І сьогодні на огляді ще один інвертор. Ось такий ось з чистим синусом на п'ять кіловат. Це у нас чи Fdik, чи Fdik, не знаю, як він правильно читається. Наче Fdik було написано. Значить, п'ять пікова і два з половиною у нас номінальна. В комплекті ще ось такі от дроти. Дроти, в принципі, стандартні, як для китайських інверторів. Отже, штука досить масивна. У неї що тут є? Євророзетка, дисплейчик, потім подивимося, що він відображає, кнопка вімкнення, а з іншої сторони два вентилятори та е, дві клеми. Дивно, що коли я E F C дивився, там на п'яти кіловатному були вже на гайках, тобто більш потужніші. Треба буде розібрати і подивитись, що всередині мене поки що цікавить, тому що там трішки друга схема, там на звичайних трансформаторах, не такі як минулі. І потім уже будемо тестувати. Дисплейчик повинен показувати ще навантаження. Подивимося, наскільки воно правильно показує. Підключимо якийсь вимірювальний прилад, яким можна буде це все подивитись. Ну, а поки що розбираю. Отже, ось так виглядає наша внутрішня частина інвертора. Досить непогано зібрано. Я подивився, є деякий там флюс, десь не відмите, ну це не страшно. Що ми маємо? Три трансформатора, досить величенькі, я думаю, мабуть, десь по шістсот ватт плюс-мінус. А, оце перше, що кинулось в очі, це оці дроти. Цей плюсовий та мінусовий, які тут підключені. Вони не дуже товсті, вони або шість, або десять квадратів. Ну, я думаю, що ампер сто п'ятдесят, може вони всі потягнуть. У нас три каскади, тобто від кожного, о, від кожного дріт іде на свій трансформатор. І там запобіжники на дев'яносто ампер. Ну, досить важкувато, тут радіатори досить великі а, у нас виходить. У нас іде синусорізка, від якої йде дріт на нашу, на наш дисплейчик. Звичайно, євровилка припаяна тонесенькими дротами, хоча тут товсті та й не потрібні на те навантаження. Звичайні кулери, це у нас, мабуть, шістдесятки. Що у нас з цієї сторони? Давайте глянемо. Ну, тут все досить непогано виглядає. Мене було цікаво, що тут стяжка <laughs> є, дросель прикручений. А так, досить непогано напаяно, немає якихось посилених ліній, хоча вони тут, мабуть, і не потрібні, так як у нас три каскади. Важкувата штучка. Ну, оце єдиний мінус, який я рахую, це оці дроти. Можна було шиною щось придумати, як от на тому же E F C, який був п'яти кіловатник. А так непогано. Поки що цікаві тести, тому що всередині досить все пристойно. Треба буде тепер все це зібрати І вже поганяти на навантаження. І подивимося, цікаво, який в нього ка пе де. Пишуть, що дев'яносто п'ять відсотків приблизно, не менше дев'яноста п'яти. Сумніваюся, хоча б дев'яносто було, але з тим, що в мене є, з тим, що ми зможемо виміряти, то будуть лише приблизні дані. Зібрав я систему і сам інвертор підключив отак двома дротами, будемо тестувати. Встановив цю розумну розетку, ту, яку минулого разу використовував, той же самий фен і буде ще електрочайник, подивимося, наскільки він його потягне. Отже, вмикаємо. Досить голосно він пищить, не знаю, цю пискалку було б непогано вбрати, але можливо хай буде, щоб знали, що вмикається інвертор. Отже, що у нас є на дисплеї? Вольтаж вхідний з акумулятора і вихідний ей сі. Навантаження у нас нуль поки що. Будемо також феном тим самим, також будуть всі режими, і я потім повставляю з бе ем ески і також з розетки скріни на екрані. Ми будемо бачити, що було в той чи інший проміжок оцього от використання фену. Що ж, поки що в нас перший нагрів, і давайте дивитись. двісті сім ватт. Ну, давайте далі. триста сімдесят п'ять. Поки що небагато, але я вже чую, що охолодження увімкнулось. Це добре, тобто воно вмикається при навантаженні. А тим паче при двохсот ваттах уже було. Ну, хоча воно майже не працює. Що ж, вмикаємо другу і погнали так само. Раз. Тут уже п'ятсот тридцять. Вольтаж у нас не просідає. Як видає двісті двадцять, так і видає. Давайте далі. дев'ятсот сімдесят. Тримає. Тримало. І вольтаж дивно, що не просідає. Ну, подивимося, що розетка покаже. Ну і третій режим нагріву і два режима продува. Тут у нас зразу вісімсот сорок і кіловат шістсот. Хм, тримає. Молодець. А от акумулятор уже просідає. Хоча, можливо, то просідає напруга на дротах все-таки. Що ж, фен тримає, подивимося потім уже результати з самих е, мозгів. І буде вже видно, наскільки він ефективний. А зараз треба підключити чайник. Підключив я електрочайник поки що напряму, бо ця розетка щось не хоче там відкриватися, мабуть, дуже товсті все-таки е, конектори оці. Ну нічого, вмикаємо.
І дивимося. Кіловат двісті? Хм, я думав, у мене електрочайник бере більше. Навіть фен більше навантажував. Оцей дисплей підбрехує відсотків на п'ять, але в деяких випадках показує більш-менш правильно. Отже, зараз нехай закипить, а я поки що замірюю, скільки в нас йде з БМС-ки, і десь тут викладу скрін, а можливо навіть іще й з розетки. Тепер давайте трішки підсумків. Отже, інвертор за свої гроші досить добрий. З плюсів у нього, мабуть, більше плюсів, ніж мінусів, які я бачу. З мінусів це тільки оці клеми мені не подобаються. Хоча, якщо на двадцять чотири вольта заявлено виробником, що він дванадцять двадцять чотири, то вистачить. А от на дванадцять я б сюди щось би потужніше поставив, тим паче, якщо буде навантаження два кіловати. Якщо ні, то тоді вже проблем нема. З плюсів це у нас євровилка, і дисплейчик, і досить гарний продув та охолодження. Ну і, в принципі, схемотехніка досить непогана, хоч і простенька. Єдиний мінус от охолодження, що воно вмикається при навантаженні. Тобто навіть якщо там двісті ват навантаження, вже він буде дути. Трішки шуму, але він не сильно шумить, щоб там заважав десь, навіть якщо він буде десь поряд. Не ті ж самі там таталікени, в яких дує на всю. Цей набагато тихіший. По ка пе де десь дев'яносто відсотків, хоча заявлено дев'яносто п'ять виробником, всюди пишуть дев'яносто п'ять виробники, але ні, десь десять відсотків втрат на перетворення маємо. Тобто це треба теж враховувати, наприклад, при тому, як ви вибираєте акумулятор і те, скільки вам потрібно буде ємності. Отже, інвертор гарний, мені сподобався. Якщо вам також подобався, то можете придбати. Якщо є якісь коментарі, то обов'язково пишіть. Ну а на цьому я буду завершувати. Не забувайте ставити пальці вгору, підписуватись і побачимось в наступних відео. На цьому все. На все добре і бережіть себе.